Я зараз на Красній площі. Саме тут чернігівці вшановують загиблих. У цій хвилині більше, аніж у тисячі слів. Це про пам'ять, яка є в кожному з нас.
Ну, втратили, трошки втратили. Взагалі всіх шкода. І я завжди плачу. І при тому, що я тільки приїхала, тому що я живу за кордоном, ця хвилина — це прям, ну, дуже сильно важко казати, вибачте, будь ласка.
Ну, по-перше, це повага, повага до особисто навіть до себе, повага до хлопців, дівчат, які загинули, до їх родичів, близьких, тобто, ну, взагалі до, до нас усіх. Це повага і пам'ять.
Зрозуміло. А чи ви розказуєте своїм дітям, можливо, про важливість хвилини мовчання?
Так, розказую про важливість, що це треба обов'язково пам'ятати і, знову ж таки, поважати, бо це для нас дуже непросто, для всього народу. І це триває, то про це треба думати і думати.
Я розмовляв зі своїм одним другом колись. Ну, я на війні з чотирнадцятого року, і хвилина мовчання започаткована вже давним-давно. І колись ми на, на хвилині мовчання ми згадували всіх своїх загиблих. А зараз ми спілкувалися і ми зрозуміли, що ми вже не, не можемо за цю хвилину вспомнити всіх. Просто не можемо. Їх вже стільки багато. Але ми маємо віддати шану тим, хто загинув, і помолитися за тих, хто живий. Ось і в цьому і є суть хвилини мовчання. Це шана воїнам, які віддали життя за незалежність нашої країни.
Чернігів. Я зібрав тисячу підписів. Звернення до О В А і М В А вже подане. Час зупинити Чернігівщину хоча б на одну хвилину. О дев'ятій не тік-ток, о дев'ятій пам'ять щодня для всіх. Хочеш змін – зроби репост.
В мене друг один загинув на, ще під час Революції Гідності, а другий друг загинув на фронті, і батько мій зараз вважається зниклим безвісти. Тут немає чого навіть коментувати, розумієте? Це історія про особисте дуже, про те, як я бачу на вулиці людей, які не зупиняються, не розуміють. Тому я вважаю, що комунальний транспорт має зупинятися, бо ми за це сплачуємо кошти, наші податки, і має якась бути повага, що в громадському транспорті має про це говорити, що в нас йде війна, нагадувати, в нас там є, а в нас там просто реклама буває.
під час хвилини мовчання. Тому тут якби історія дуже проста. Це взагалі дуже просто. Мені в соціальних мережах закидають таку історію, що взагалі не може бути ніякої зупинки громадського транспорту і так далі. Всі форми, там, де сплачуються податки нас, людей, громадян, да, отримують послуги для наших громадян. Це тролейбуси, автобуси, вони можуть зупинятися. Просто потрібно розпорядження цих підприємств. Якщо вони у комунальній власності, то дати їм розпорядження про те, що вони мають зупинятися. Це має бути просто політична воля, не більше, не менше. Наприклад, як в нашому місті великому є ще тролейбуси, там, де працює звукова оповіщення, там, зупинок і так далі, ми там можемо проговорювати цю історію. Вже є напрацьована методологія не мною, а іншими організаціями в Києві, і разом з Мінветеранів ця історія пропрацьована. І в них записані аудіо вже є, готові все. Чоловічі, жіночі, озвучка, все, що хочеш. Потрібно тільки взяти і імплементувати в наше в Чернігівське, так сказати, в простір, да, щоб воно працювало. Ми маємо про це пам'ятати. Я звертався до одни, спершу до одних, на, в плані розмови приходив, розмовляв, а давайте зробимо така ініціатива, давайте зробимо в Чернігові таке. Ну, ми не можемо зробити. І без пояснень, просто ми таке робити не будемо. Інші сказали, а якщо хтось буде поспішати, а якщо щось іще. Тому я вирішив зібрати, тисячу, піти по вулиці, збирав три дні підписи, тисячу підписів, і все подав на розгляд до військових адміністрацій для того, щоб вони цим зайнялися. Я не вважаю, що це має взагалі обговорюватися з громадянами одна хвилина на день. Ну, це про повагу, тому що ми зараз з вами стоїмо, знімаємо тут відео, а інші хлопці стоять в окопі. А, ну, про що це? Ну, машини їздять тільки завдяки їм, ми дихаємо повітрям завдяки їм. Про що це може бути? Це одна хвилина зранку. Одна хвилина зранку. Це ми не кажемо про п'ятдесят чи щось іще. Я не е, агітую людей е, зупинятися. Я агітую, щоб зупинився громадський транспорт, щоб це ми робили і привчали. Е, бо в громадському транспорті багато дітей їздить, вони будуть навчатися. Це частинка патріоти-, патріотичного виховання, розумієте? Якщо ми це будемо робити на постійній основі, бо в школах зараз деякі класні керівники, я дуже вдячний, що в моєму класі моя дитина встає в дев'яту годину, і вчителька привчає дітей до цього. Це дуже класно і це про повагу і про, про, про патріотичне виховання, розумієте? А якщо ми нічого не будемо починати, то воно і ніяк не станеться. Я зберу десять тисяч підписів і піду то саме робити. Я буду це робити до кінця, поки вони не приймуть таку штуку, щоб воно працювало. Слухайте, це повага. Ми маємо поважати ветеранів, поважати ті, хто захищає, ті, хто загинув. От те, що у нас відбувається в Чернігові, це най...
Мене болюча ця тема, розумієте, бо виходить так, що ми можемо робити алею героїв, так, але ми робимо з цього не алею героїв, а виставку картин. Не повага, а, а ми б змінимо зараз іншу фотографію наклеїмо чи щось іще. Ні, розумієте, це не місто має бачити, скільки людей у нас в Чернігові, захищаючи, загиб, ну, гине, розумієте, це територія, розумієте, це не просто дім. Ми всі тут живемо і всі тут маємо розуміти, скільки коштує наша свобода. Точка. Крапка. Все, більш нічого нема.
На Масанах щосереди і щосуботи о дев'ятій ранку виходять активісти і перекривають рух під час хвилини мовчання.
Мгм.
На вашу думку, чи це доречно, чи правильно вони роблять, що перекривають рух транспорту?
Ну, я думаю, що доречно, тому що ми всі повинні пам'ятати про наших ангелів, загиблих охоронців, а також на, про тих, які, ну, зараз там знаходяться. І це доречно. Як на мене, я завжди, я живу в цьому будинку і виходжу до вікна і дивлюся. Я думаю, це добре. Щоб люди просто пам'ятали, деякі забувають, на жаль. Думаю, <laughs> як обов'язково на законодавчому рівні, ну, не знаю, головні центр-, центральні магістралі перекривати. Думаю, ну ще ні, напевно.
Ще ні, ще люди, ви думаєте, не готові, так?
Десь не готові, да, думаю, ні.
Зрозуміло. Тобто лише за власним бажанням, так?
Так.
Я дуже довольна, що це, що ми, мені плакати хочеться. І, і правильно це робимо. Надо пам'ятати тих, хто захищає нас, хто погиб.
Ушанувати пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за незалежність України.
Зрозуміло.
Це должен робити кожен, вшановувати.
Як ви думаєте, це має бути запроваджено по всьому місту?
Я думаю, що так. Ну це, о, розумієте, на, на думку кожного, хто бажає це зробити. Він стане шанує, а хто проходить повз, це ж.
Зрозуміло.
Ви ж кожен не заставите так поступати.
У мене в самої син служить, так я, я не можу.
У нас родственник безвісті пропав.
Да, і у подружки син безвісті пропав, я, звісно, я за все, я тільки людей не розумію, тих, що як то вони неправильно до цього відносяться. Оце.
Тож, ви вважаєте, що хвилина мовчання...
Об- Обов'язково. Ми всі українці, ми всі люди, ми, вони бідні ті наші діти, хлопці.
Треба пам'ятати.
Сил немає.
Ой.
А як ви думаєте, от воно має бути обов'язковим по всьому місту? Чи це за власним бажанням кожен?
Ні. Це, ну, я, якщо це ніхто, хтось цього не піддержує, то той людини просто немає, мабуть, чи душі, чи серця, я не знаю, як правильно сказати. Просто, ну, в голову до кожного должно воно прийти. Чи як? Якщо не прийшло, то хай хоч прийде. Ну, люди у нас всі різні.
Кожна з нас ходить сюди, тому що вважає, що це потрібно для нашого суспільства, щоб люди розуміли, що таке війна, не забували і мали якусь вдячність тим, хто загинув на війні і також просто постраждав. Більшість, як молодь, зупиняється, хтось долучається, машини також е, зупиняються. До цього взагалі ніякої реакції на це не було. Багато хто е, не дуже реагує, пише погані коментарі, врахують, що ми тут стоїмо за гроші та за гречку, як то кажуть, але нам ніхто за це не платить, і це тільки наше рішення сюди ходити. В усіх у нас є і робота, і якісь свої справи, але ми вибираємо бути тут.
Як давно ви організовуєте от хвилину мовчання на Масанах?
Е, вже майже рік буде. Саме акції вважаю, що ні, бо багато хто працює на дев'яту ранку чи там на десяту і не встигає. Але кому зручно, багато хто працює на одинадцять і пізніше, і повинні виходити. Але вважаю, що повинно бути оголошення саме містом про хвилину мовчання, наче воно вже є, але ще ніхто не чув його.